Кого віддамо?
Тобі, Господи.
Бо ти благий, люблячий людину Бог, і тобі підносимо славу Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаємо всі святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки, святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Один чоловік на ім'я Йосип, що був радником, чоловік благий і праведний, який не брав участі у раді справ їхній, з Аримафеї, міста Юдейського, який сам сподівався Царства Божого, прийшов до Пилата і просив тіло Ісусове, і, знявши його, обгорнув плащаницю і поклав його в гробі, висіченому у скелі, але ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота. Слідом же йшли жінки, які прийшли з Ісусом з Галилеї, і бачили гріб, і як покладене було тіло його. Повернувшися, вони наготували пам'яті та миру у суботу нічого не робили з цього. І було ж близько шостої години, настала темрява по всій землі, аж до години дев'ятої, і сонце затьмарилось, завіса в храмі роздерлася посередині, скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: Отче, я в твої руки віддаю дух мій. І сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: воістину чоловік цей був праведний, і весь народ, е, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Він, що знав його, жінки ж прийшли з ним в Галилею, стояли віддалок і дивилися на це. Слава довготерпінню Твоєму, Господи, слава Тобі.
Два лукавих переступи чинив первородний син мій Ізраїль, покинув мене, джерело води живої, і викопав собі криницю безводну. Мене на хресті розп'яв, а Варавву випросив і визволив. Небо вжахнулося від цього, і сонце сховало проміння. Ти ж, Ізраїлю, не посоромився, а на смерть віддав мене. Прости їм, Отче святий, бо не знають, що вчинити, що вчинили.
Кожна частина святого Твого тіла безчестя за нас перетерпіла, голова терновий вінець, лице заплювання, щоки удари, уста й жовч розбавлену оцтом за смаком, вуха хулу злочесну, плечі биття, рука тростину, руки й ноги цвяхи, ребра спис, а все тіло розп'яття на хресті. Ти, що постраждав за нас і від страждань визволив нас, чоловіколюбства ради зійшов до нас і возніс нас всесильний Спасе, помилуй нас. Коли тебе було розп'ято, Христе, все творіння, дивлячись, затремтіло перед тобою силою твоєю. Народ юдейський, що нині підніс тебе на хрест, <clears throat> загинув, церковна завіса надвоє роздерлася, мертві з, з гробів воскресили, сотник, бачивши чудо, вжахнувся. Мати твоя, що тут же стояла в великій скорботі, радуючи, як мати промовляла, як не плакати і в груди себе не бити, бачачи тебе нагим, засудженим і на хресті розп'ятим. Ти, що був розп'ятий і похований, воскрес на третій день із мертвих. Господи, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зняли з мене ризи мої, одягли мене в багряницю, поклали на голову мою терновий вінець і в праву руку дали тростину, щоб я сокрушив їх, як глиняні сосуди. Плечі мої я віддав на рани, лиця мого не відвернув <clears throat> від запалювання, стояв на суді перед Пилатом і хрест перетерпів за спасіння світу. Слава вишніх Богу, доповнимо ранню молитву нашу, бо тобі належить милувати.
Знову, знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну всех, е, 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 Приснодіву Марію, всіма святими, поминувши самі себе, одне одного все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Одного разу прийшов Йосиф з Аримафеї, поважний радник, який сам чекав Царства Божого, і насмілився прийти до Пілата і просити тіло Ісусова. Пілат здивувався, що він уже помер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер, і довідався від сотника, що віддав, і віддав тіло Ісу, Йосифові. Він, купивши плащаницю, знявши його, оповив плащаницю, поклав його в гробі, витисану у скелі, і привалив камінь до дверей гроба. Марія ж Магдалина, Марія і Йосифа дивилися, де його поклали. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю і вічну Діву Марію з усіма святими помянувши самі себе одне одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас на віки віки.
Амінь.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Одного, одного разу Йосиф з Аримафеї, ученик Ісуса, але таємний зо страху перед юдеями, просив Пілата, щоб зняти тіло Ісуса. Пілат дозволив, він пішов, зняв тіло Ісуса. Прийшов також Никодим, який приходив раніше до Ісуса вночі і приніс суміш смирни та алої близько сотні літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса, обгорнули пеленами і пахощами, яке за звичаєм поховання з юдеїв. На тому місці, де його розп'яли, був сад, і в саду новий гріб, в якому ще ніхто ніколи не був Покладений там і поклали Ісуса ради п'ятницю юдейськими, тому що гріб був близько. Слава долготерпінню Твоєму, Господи, слава Тобі.
Все творіння змінювалося від страху, бачачи тебе на хресті розп'ятим, Христе, сонце затьмарилось, і основи землі похитнулися, все співстраждало Сотворителю всього. Господи, що з волі своєї ради нас страждання претерпів, слава Тобі! Розділили ризи мої собі, за одежу мою кидали жереб. Люди нечестиві, беззаконні, для чого замишляєте марне, навіщо життя засудили на смерть? О чудо велике! <clears throat> Творець світу в руки беззаконників видається чоловіколюбець, підноситься на хрест, щоб визволити з пекла в'язнів, що взивають довготерпеливий, Господи, слава Тобі! І дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Коли побачила тебе, Слове, сьогодні на хресті, пренепорочна діва, як мати, від жалю плакала і вболівала серцем, стогнала у глибині душі, лице волоссям закриваючи, била себе у груди і сльозами взивала: о горе мені, божественний сину мій, о горе мені, світло світу! Навіщо сховався ти від очей моїх, Агнче Божий? Тому й воїнства безтілесних вжахнулися, взиваючи незбаганий Господи, слава Тобі! Бог же, Цар наш, раніш віків учинив спасіння посеред землі. Бачачи Тебе розп'ятого на хресті, Христе, Творця всіх і Бога, діва, що непорочно породила Тебе, плакала гірко, сину мій, де поділася краса лиця Твого, не можу дивитися, як неправедно Тебе розпинають. <clears throat> Але поспішити встати, щоб я побачила Твоє з мертвого на третій день воскресіння.
Господи, коли сходив ти на хрест, страх і трепіт напав на все творіння, але ти заборонив землі поглинути тих, що розпинали тебе, а повелів, щоб пекло звільнило в'язнів для оновлення <clears throat> людей суди живих і мертвих прийшов ти, щоб дати життя, а не смерть, чоловіколюбче, славу тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість стання побожно, вислухаємо святе Євангеліє, миру усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. На другий день, що після п'ятниці, зійшлися первосвященники і фарисеї до Пілата, говорили, правителі, ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав, через три дні воскресну, дозволив охороняти гріб до третього дня, щоб ученики його, прийшовши вночі, не вкрали його, не сказали народу воскрес з мертвих. І буде останній обман гірше першого. Пилат сказав їм, маєте сторожу, підіть, охороняйте, як знаєте. Вони пішли, поставили біля гробу сторожу і наклали на камень печать. Слава довготерпінню Твоєму, Господи, слава Тобі.
Відкупив ти нас, Господи, від клятви закону чесною Твоєю кров'ю, коли був на хресті розп'ятий, списом проколотий, безсмертя ти виточив людям, спаси наш, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що заради нас, людей, заради нашого спасіння, страшні муки, животворчий хрест і добровільно погребіння тілом прийняти зволив <clears throat> молитвами пречистої своєї Матері.
Знову і знову мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю, вічну Діву Марію, всіма святими помянувши, самі себе одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, Тобі, Господи.
Бо ти благий люблячий Бог наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй і спасе нас, який благий, люблячий людей Твоїх.
Амінь.
Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.